Але найгірше сталося потім. Всі розуміли, що ефір на Fox News, який був вночі у Зеленського, це можливість фактично виправити ситуацію. Більше того, давайте відверто, інтерв'юєр Зеленського був готовий, заряджений для того, щоб дати йому можливість скористатися так званою backdoor, можливістю повернутися. І це не сталося. Коли він запитав Зеленського, чи повернеться він до... готовий він повернутися до Білого дому, той сказав ні. Після цього процес пішов геть інший. І саме тоді вже з'явилися різкі заяви і все інше. До того були можливості все закінчити прямо там. Але знову, або оточення Зеленського, або сам Зеленський не готовий зрозуміти свою помилку, і ми зараз отримуємо наслідки їх помилок. Це справді помилки. До речі, я тоді побачив, як люди, які взагалі або не розуміються на політиці, або не розуміються на дипломатії, щиро раділи, от як наш президент показав яйця. Супер показав, кому краще від цього стало, де ті те озброєння, яке зараз призупинилося, де ті розвіддані, які зараз не обмінюються. Це супер, всім все сподобалось, а цього могло не бути. Я розумію, що люди, які писали дописи і вихваляли президента, самі не в окопі. Переважна більшість з них сидить на комфортному дивані і не розуміють, що зараз відбувається на фронті. І це погано. Далі була загальна істерія, яка теж нічого не довела. А от потім, коли я казав, що Зеленський, ну, вимушено вибачиться, коректно, дипломатично, і, до речі, Зеленський це зробив, за що йому окремий респект. Так от після цього щось всі ті люди, які співали оди а, тому, що зробив Зеленський, щось мовчать. А що так і трапилося? Чому? Що, зрозуміли, що відбулося після, тільки після того, як наслідки про, е, сталися?